Привіт! Коротше, я все-таки вирішив, що випущу це відео по штормові, тому що я його все одно планував випустити. Просто справа в тому, що там є малесенький нюанс, котрий вже видно на початку відео. Я, здається, запоров свій сейв, але зараз не про те. Я майже доробив свій GPS не так, як хотів, не намалював стрілочку, не зробив, щоб крутилася карта. Там можна, звісно, механічною камерою, але я хотів програмно, а так, як виявилось, не працює. Ще я хотів намалювати гарненьку таку стрілочку, як на GPS, щоб було прям гарно, файно і красиво. Не вийшло. Кажу одразу, розширення екрану не вистачило. Малюєш стрілочку на 5 пікселів, отримуєш незрозумілу пляму. Якщо ти не розумієш, про що я говорю, ось так приблизно воно має виглядати. Ось тут, бачиш, червоненьке в центрі. Ото типу стрілочка. Ну, мені здається, не дуже схоже. Звісно, можливо, хтось і може це намалювати, і воно буде виглядати прикольно, але не гадаю. Тут перед вами не профі цієї гри, не профі в луа-скриптах і взагалі ні в чому не профі. Я пробую, воно не виходить, я переробляю, воно знову не виходить, але потім якось, можливо, воно все ж таки вийде. Я розумію, що знати і робити все з першого разу було б краще, але це ж було б не так цікаво, у всякому випадку з точки зору навчання, і не було б ось таких помилок. Але тоді можна було б і не робити це відео, адже якщо не показувати прогрес в навчанні, в грі чи в будуванні, то навіщо його дивитись? Можна було б просто подивитись 10 годин на те, як корова стоїть в полі і жує травку, і то, я думаю, користі було б з того більше. До речі, якщо бачите в себе на екрані синє коло, ось там, малесеньке таке, якщо на телефоні, то взагалі не видно, то я вже додав систему, котра має показувати, куди направлений мій човен. Єдине тільки те, що вона не працює так, як потрібно, але то вже інша розмова, і ви не для того сюди прийшли. Все одно я це все дуже швидко виправлю. Як? Також дуже швидко. Не буду нічого перебудовувати, переробляти, просто потрібно зробити одну малесеньку зміну в коді. Знаєте, як психологи кажуть, що в мінусах потрібно шукати плюси і навпаки. От саме так ми і зробимо. І що саме дивне, після цього це все навіть працювати почне. Ну, у всякому випадку, я на то дуже сильно сподіваюсь. Ось тут ми ставимо десь точку на карті. Ось так. І тепер можемо додати її ось сюди. Саме тестування я вирізати, ясне діло, не буду, адже потрібно перевірити, що воно працює. На карті при такому масштабі вже видно наступний острів і видно, що ми прямуємо десь в його лівий край.
Ну, лівий це виходить західний. Так, на західний берег цього острова. Звісно, хотілося б трошки більше зуму, чи можливо зробити, щоб він налаштовувався. Певно, так і зроблю, тому що це буде корисно мати різні рівні деталізації для різних задач. Ну, а ми бачимо, що все рухається туди, куди потрібно, а значить, що і сама задача побудови навігації завершена.
І в принципі, все.
Ну, можна було б завершити цю серію, але я чогось не хочу. Певно, ще розкажу вам про деякі речі, котрі сталися. Ну, по-перше, я пішов виконувати завдання. Вони тут оновлюються періодично, і чомусь я думав, що вони ті самі. Але виявляється, що після перезавантаження, ну, якщо ти щось там накосячив чи зробив не так, вони рандомізуються і потім інші тобі даються. Це, звісно, такий сюрприз неочікуваний, але приємний, адже не доводиться робити одне й те саме завдання 20 разів, тупо тому, що в тебе не виходить. Закосячив, заходиш, в тебе зовсім інше завдання і зовсім по-іншому треба робити. Ну а якщо ти зробив завдання нормально, то і гроші тобі дають нормально. За одного врятованого дають майже 3000 баксів. Відповідно, якщо ти за день двох-трьох людей виловив, ти вже в великому плюсі. Ну і відповідно, я вже почав будувати деякі плани, адже тут є не один острів, не тільки початковий, і там є всередині прям величезний острів, на котрому можна прямо їздити. У мене були навіть плани зробити якусь машинку, можливо, виконувати якісь завдання, але вони дуже стрімголово помчалися донизу і зараз на такому конкретному дні, що навіть не розказати. Справа в тому, що коли я приїхав на базу, я знайшов ось цей тракторець, дійсно класно побудований, але є один нюанс. Його побудував не я. І відповідно я не можу його кинути собі на робочий стіл і щось з ним зробити, навіть перефарбувати, хоча, можливо, і хотів би. Те саме стосується і причепа для човнів, котрий я зараз намагаюся вчепити. Він також побудований не мною, відповідно, якщо з ним хоч щось станеться, я не зможу з ним нічого зробити. Звісно, зараз нічого не відбудеться, не переживайте, воно все не заглючить, не зависне, все буде нормально і, як ви навіть бачите, все вчепилося і працює. Але є малесенький нюанс. Це наразі тільки так. Ну, а час ішов, я грав далі, і єдине, що відділяло нас з вами від самого початку відео, це ось це завдання. Тут потрібно знайти корабель, ну, тобто човен, він тут ніяк не пошкоджений, не пробитий, і мені здається, в нього просто закінчилось пальне.
Повністю історію не нагадаю, але тут є один пасажир, тобто член команди, мається на увазі сам власник цього човна, і нам просто потрібно його врятувати. Якби я знав до цього, що ось так мародерити немає ніякого сенсу, що ти все одно ці речі ніяк повторно використати не зможеш, то, можливо, я завдання зробив би набагато швидше, адже не робив би дурних речей, просто забрав би цього потерпілого і все. Але хто ж його знав? Ну, реально, я ніяк не міг знати, що тут не можна розбирати будови, котрі ти не побудував. Ну, як нелогічно це виглядає. Адже в матеріальному світі, в звичайному, якби я взяв ось цей круг, виловив його з води, я б, в принципі, якщо хазяїн не проти, міг би його використати. А тут воно так не працює. В свою чергу я, котрий про це зовсім не знав, причепив за собою цей катер і з ним виконував завдання, що на порядок повільніше. І тим більш в мене був ризик, що він просто піде на дно і мене потягне за собою. А це, самі розумієте, таке собі. Я завдання виконав, чоловіка сюди довів і навіть трошки з ним поговорив, адже у нас були спільні теми. Ну а після цього всього я взяв його корабель, ну тобто те, що від нього лишилось, і притягнув собі на базу, вчепив до кранбалки і витягнув на берег. Я, звісно, не знаю, що я з ним збирався робити, але це був дуже цікавий experience і, чесно кажучи, навіть трошки повеселився. І ні, це не той момент, де я собі заруїнив карту. Цей момент ще в нас попереду, адже корабель насправді ніде не заглючив. Він себе поводив більш-менш нормально, а ось цей причіп, як бачите, вже не на колесах. Це вже був такий дзвіночок, що не потрібно з ним ніхріна робити, просто лиши і хай валяється. Але ж ні, я хотів, щоб в мене все було нормально, хотів сюди завантажити того човна, можливо, навіть щось з ним зробити, думав я. І, як бачите, додумався. Що з цим робити, я не знаю. DLC на зброю у мене немає, підняти, розмістити, повернути я його не можу. І, відповідно, не знаю, що робити далі з цим світом Stormworks. Не хочеться його кидати, але мені здається, що доведеться. В кого є думки з цього приводу, можете швирляти їх в коментарі, ну а я на цьому сьогодні завершую. Всім добраніч, доброго дня, доброго ранку, що там хто коли дивиться, як я не знаю. До зустрічі!